Вітаю, шановні телеглядачі! Сьогодні двадцять друге квітня, прогноз погоди на Львівщині. Погода сонячна, тепло, у будинку панує злагода, достаток та любов. Цікавий факт у тому, що сьогодні день народження в актриси Львівського академічного духовного театру «Воскресіння» Наталії Марчак, яка є успішною людиною, люблячою дружиною, хорошою дочкою та найкращою в світі мамою. Отож, вітаю вас, Наталю, з днем вашого народження. Успіху вам в усіх ваших задумах, кар'єрного росту, міцного здоров'я, шаленого кохання, чемних дітей, щоб усмішка ніколи не сходила з вашого обличчя. А якщо і текли сльози, то тільки від щастя. Мамуся, ти та людина, на яку я хочу бути похожа. Ти мій ідеал, ти моя найкраща актриса, на яку я рівняюсь. Ти найкраща в світі мамуся. Усі мої досягнення я присвячую тобі, бо без тебе не було би і мене. Тому все для тебе. Хоча в цей день я не можу бути присутньою у Львові, але серцем та душею я завжди з тобою. Цілую тебе сильно-сильно і дуже сильно тебе люблю. А це так, щоб ніхто не чув. Копни нюсіньку. Так-так. З вами була я, Анастасія Губанова, і не забувайте, що в природи немає поганої погоди, але є погода, до якої ви можете бути не готові. На все добре, до зустрічі!